Послання 282. Мої діти були оголені в цей рік очищення. Четвер, 15 грудня 2011 року. 20:55. Моя найдорожча дочко, рік очищення майже завершений, і в результаті мої діти по всьому світу підготовлені до попередження. Багато моїх дітей жахливо страждали в 2011 році. Війни, насильство, вбивство і ненависть, які всі були заплановані армією сатани, покалічили і вбили мої дорогоцінні душі. Ці злі сили будуть страждати від жахливого покарання, якщо вони не покаються після того, як наступить попередження. Багато моїх дітей були позбавлені матеріальних благ і страждали від труднощів, які їм ніколи не доводилося терпіти раніше. Ці випробування були створені і заподіяні людству сатаною, але були дозволені мною для того, щоб очистити душі. Ти можеш думати, що це жорстоко, моя дочко, але це було необхідно, щоб підготувати людство і утвердити смирення в їхніх душах. Тепер, більш чисті в моїх очах, їхні серця були відкриті, щоб прийняти правду про їхнє вічне життя. Це означає, що менше людей буде страждати під час попередження, тому що вони зазнали цього переслідування. Мої діти вже підготовлені прийняти мій дар милосердя. Час для світу вже майже надійшов. Будьте терплячими, моя дочко. Ніколи не очікуйте, що я подам світові дату, бо, як я вже раніше неодноразово казав, вона не є для вашого відома. Довіряйте мені цілковито, і ви будете в мирі. Я принесу мій дар попередження, коли настане відповідний час, і коли мої діти будуть найменше цього сподіватися. Ваш улюблений Ісус, Відкупитель людства.